Перевіримо силу Тіктоку. Пропоную роботу. Якщо вам потрібна зараз робота, сидите, сидите без діла і думаєте, чим то зайнятися, пропоную роботу дистанційно, з будь-якої точки України. В чому буде заключатися робота? Створювати контент про інтернет-магазин, про інтернет-торгівлю. Е, можна підглядувати, звичайно, в інших, можна надихатися в інших, але потрібно буде щодня створювати новий контент. Трохи деталей про роботу. Ми з вами створимо новий е, аккаунт в Тіктоці, і ваша задача буде його розкручувати. Аккаунт буде про інтернет-магазин, ну, тобто тематика інтернет-магазину, це має все переплітатися з моїм інтернет-магазином. Е, ви маєте створювати відео, е, можливо, навіть так як в Інстаграмі, оці такі перелистування фотографій. Е, не обов'язково ваш голос, не обов'язково ваше лице, <laughs> для тих, хто сильно скромний і встидається. Ваша задача буде десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відео, скільки зможете в день, стільки заливати. Ціль набрати тисячу підписників, щоб нам TikTok дав можливість проводити прямі ефіри. А в прямих ефірах ми будемо продавати, ну вже не ви будете, вже це вже будуть мої менеджери. В прямих ефірах ми будемо продавати товар. От така робота. Якщо ви достатньо креативні, якщо ви розумієте, що ви це зможете потягнути, і взагалі, якщо ви розумієте, що TikTok це ваше і ви зможете це все робити, то ставте плюсик в коменти і продовжимо далі діалог в переписці. Або можете одразу писати в особисті, якщо у вас там відкрита можливість, ну якщо в мене відкрита можливість писати особисті, пишіть одразу в особисті. Якщо не вийде, пишіть в коменти плюсик, і я для вас, до вас сам напишу.